Високий рівень небезпеки та вогняне пекло. В ефірі Дніпро Оперативний і це дайджест подій. Серйозна аварія. Смертельне Д Т П сталося у Дніпрі на перетині вулиць Січових Стрільців та Бородинської ввечері чотирнадцятого квітня. Внаслідок зіткнення автомобіль «Hyundai» і ВАЗ загинув водій останнього. Зазначається, що після зіткнення з ВАЗ «Hyundai» продовжив рух і протаранив ще три припарковані автомобілі. Обидва транспортні засоби отримали серйозні механічні пошкодження. Внаслідок аварії п'ятдесятидвохрічний водій ВАЗ загинув. Усі обставини Д Т П встановлюють правоохоронці. Чорні лісоруби. На Дніпропетровщині шістьом учасникам групи повідомлено про підозру. Підозрювані здійснювали незаконну порубку дерев на території Кам'янського району. Дерева завозили на територію власних домоволодінь та виготовляли дрова, а реалізовували сировину приватним особам на території району. За півроку чорні лісоруби незаконно вирубили понад п'ятдесят дерев порід дубу та акації. Такими діями державі було завдано понад двісті тисяч гривень збитків. Крім цього, одного з фігурантів було затримано під час спроби дати хабара поліцейському в сумі сімдесят тисяч гривень за прикриття незаконної діяльності. Наразі прокурором скеровано до суду клопотання про обрання зловмисникам запобіжних заходів. Вогняне пекло. У Кривому Розі після ліквідації пожежі у сараї знайшли тіло людини. Вночі п'ятнадцятого квітня рятувальники виїхали на виклик про займання десяти господарчих споруд, які об'єднані одним дахом на площі Володимира Великого. Пожежу гасили приблизно три години. Після цього в одному із сараїв знайшли обгоріле тіло людини. Вогонь знищив двері, дерев'яні перегородки між сараями, майно власників та пошкодив дах. Загальна площа займання становить сто квадратних метрів. Всі обставини події з'ясовують правоохоронці. Високий рівень небезпеки. Дніпровським регіональним центром з гідрометеорології у період з п'ятнадцятого по сімнадцяте квітня дві тисячі двадцять третього року оголошено попередження про небезпечні гідрологічні явища. Внаслідок зазначених скидів води при пропуску весняного водопілля через водосховище Дніпровського каскаду триватиме затоплення заплавних територій та відмічається часткове затоплення прируслових територій у ряді прирічкових населених пунктів на Кам'янському, Дніпровському водосховищах у Дніпропетровській області. На даний момент у Дніпрі спостерігається підвищення рівня води, проте воно не є критичним. Це всі події на сьогодні. Бажаємо вам гарних великодніх свят. Не забувайте слідкувати за новинами Дніпра Оперативного в соціальних мережах та на сайті. Святкуйте відповідально, бережіть себе та своїх близьких.